Світ любить перших, світ любить лідерів, світ любить режисерів свого життя, світ любить тих, хто сьогодні перемагає. Не бійтеся виділятися з толпи, із сірої маси. Не бійтеся бути білими воронами. Ставайте орлами і орлицями. Щоб ви добивалися своєї мети, повинен бути характер, стержень, воля до перемоги, і як би вам важко не було, йти до неї. Дуже багато грошей в світі, але менше ідей, чим грошей. Реалізуйте себе по максимуму, живіть на всі сто. Ви сьогодні повинні працювати над якимись ідеями. Їх треба патентувати, слогани патентувати. Але щоб ви не боялися, тому що мене життя кидало дев'ять разів мордою в асфальт, а на десятий я став ректором. Треба не боятися помилятися і не боятися бути смішним. Це є основа. Шукайте себе, шукайте свій український шлях, шукайте те, що вам буде приносити задоволення. У вас повинні позитивні емоції бути, у вас повинна бути любима робота, любиме навчання і саме головне, любимі вчителі, тому що ви вчитеся в тих, кого любите. Для мене студенти – це святі люди. Я їх дуже поважаю, ціную, горжуся, я їх дуже люблю. І програма ректорська студента потрібно любити, вона є, була і буде. Ви знаєте девіз – жити, любити, творити і перемагати. Саме головне, щоб у вас була віра в себе. Ви повинні рухатися вперед, ви повинні підкорювати вершини. Ви прийшли в столицю. Столиця дає в сто разів більше можливостей, чим там, де ви вдома будете. Вам зараз дають вудочку, а ви ловіть рибу. Вам не допоможе ні батьки, ні вчителі, ні друзі, ні Поплавський. Вам допоможете тільки ви самі. Відкривайте малий свій бізнес і рухайтеся вперед. Піднімайте п'яту точку, шевеліть булками і вперед. Чого я в Тіктоці? Це моя ідеологія. Я українізую Тікток. І ми йдемо на грані фола, там сексі, дурка, село, ферма, доярки. І воно працює. Те, що не сприймається нормальними людьми, сприймається тіктоківцями. Мене не цікавить, хто про мене що думає. Мене цікавить, що думаю я про вас. У мене всі українські національні проекти з самого дитинства. І я їх б'ю в одну точку. Не в бров, а в глаз.
Ми зараз боремося за все українське. Це моя ідеологія, це моє світосприйняття, це моє бачення, це те, що я хочу передати іншим поколінням, що українська пісня була, є і буде. І українська пісня, вона вічна, як небо і сонце. Просіть Господа Бога максимум, щоб отримати мінімум, і ви станете успішними, популярними і щасливими українцями.